Підтримуйте заявлену скаргу.
Да, повністю.
Щось бажаєте додатково пояснити по суті?
Поясню, що згідно статті 214 КПК пункту 1 у прокурора не було, у Закарпатського обласного прокурора, до якого я зверталась, не було жодних підстав не вносити до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань відомості, про які я йому повідомила. Він був зобов'язаний був це зробити. Натомість він мені через 2 дня надсилає відповідь, що переслав мою заяву міжрайонному прокурору Андрійшину. Той Андрійшин через день надсилає мені лист, що він також переслав цю заяву начальнику районної міліції. Таким чином, вони вчинили нормальну, звичайну бюрократичну карусель, не дивлячись, незважаючи на те, що мова йде про злочин, який вчинила посадова особа.
Запитання у вас якісь є? Немає? Немає. Яка позиція прокурора, прошу?
Ваша честь, з даного приводу хочемо зазначити, що 22 травня 2015 року слідчим СВ Ужгородського РВ УМВС Закарпатської області внесено відомості до ЄРДР по даному факту з приводу, а саме за заявою громадянки Ступак Лариси Вікторівни з приводу того, що секретар Чопської міської ради Фелдій Оксана Петрівна письмово повідомила її неправдиві відомості. Дане провадження зареєстровано за номером 12015 070 17.
Скільки ви приступаєте до роботи? Робота скільки у вас починається? В 9 годин?
З 9 годин.
Ночі вносили в ЄРДР? В який час ви внесли? Можна узнати, в який час внесено відомості в ЄРДР?
Згідно витягу 22-го внесено в ЄРДР.
А в який час? Ви можете повідомити?
Слідчий вносив в ЄРДР.
Ночі?
Внесення відомостей в ЄРДР можливо в будь-який час.
Згідно. І ви визнали мене постраждалою? Я визнана постраждалою. Кого ви заявили там постраждалим?
Скарга на невнесення відомостей до ЄРДР. Так розглядається.
Хто постраждалий по даній кримінальній справі?
Слідчим буде прийнято рішення. Сьогодні зареєстровано кримінальне провадження, напевно, вас буде визнано потерпілою.
Напевне, по моїм заявам відкрита зараз 22 кримінальні справи, і по жодній я не визнана навіть заявником, не лише постраждалою, навіть заявником.
Ну, то слідчий.
Як ви це поясните?
Лариса Вікторовна, ну, питання до слідчого.
Питання до слідчого, а не до процесуальних керівників. Тобто ви не маєте до того відношення.
Ну, на даний час розглядається, ще раз кажу, скарга щодо невнесення відомостей до ЄРДР.
Оголосив ухвала 22.05.2015 року слідчий суддя Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області Домінський Старітний Єфремов прокурора.
Тут бувший голова суду, ви зараз від імені України винесли без мантії рішення. Пан прокурор без форми ходить по судах.
Якщо ваша ласка буде, зверніться у ДСА, щоб ви забезпечили мантії, бо, на жаль, вони вже півроку не можуть забезпечити.
Тобто я маю вам мантію купити.
Ні, ви не маєте. Якщо ви хочете сприяти цьому, прошу дуже. Просто вам повідомлю, що немає. На жаль, ДСА не може забезпечити.
А ми ходили до вашого голови суду, вже говорили про мантії, про це.
Ну, не можуть забезпечити не тільки мене, там 5 або 6 суддів.
А прокурор чому без форми?
А?
А прокурор що?
Прокурор на засіданні.
Ну, прокурор, то в нього є начальник, до нього звертається.